першого вересня дві тисячі двадцять третього року Мукачівська греко-католицька єпархія вже на практиці реалізувала історичне рішення. Перейшла на григоріанський календар. Каталізатором, як і у всій Україні, стала повномасштабна збройна агресія Росії. Спроба такого календарного оновлення була свого часу теж у період війни. До прикладу, у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Дослідниця Марія Майороші проаналізувала архівні справи, як за тих часів відбувалася реформа. І мета переходу на григоріанський календар сьогодні й більш ніж сто років тому однакова.
Як і сьогодні, так і тоді закликом для того, щоб перейти на новий календар, на нове святкування, це було те, що ми маємо єднатися з іншими християнами світу. Тобто ми це чуємо, в принципі, і зараз, тому що ми знаємо, що вже більшість християн святкує по новому календарю.
Реформа – справа не дня, а навіть років. Так само й сьогодні деякі конфесії та церкви в Україні вирішили поступово переходити на григоріанський календар. Тобто рухомі свята на зразок Різдва Христового двадцять п'ятого грудня. Але рухомі, до прикладу Пасхалія, поки що залишатиметься за старим стилем. Утім, Мукачівська греко-католицька єпархія вже повністю перейшла на григоріанський календар. І всі свята, рухомі та нерухомі, зустрічатиме разом із більшістю світу.
двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого ми будемо колядувати. шостого теж ми не відкинемо, тому що там буде Богоявлення, буде освячуватися вода, це також буде велике торжество. І це в одну дату припадають. А, допустимо, якщо день праздник Пасхи Господньої, там із новолунням воно виходить так, що у різні дати припадає Пасха, припадає Вознесіння і сошествие апостолів Животворящого Духа Божого. І ці теж у нас рішили, всі запропонували і люди, і священники. Якщо ми переходимо на григоріанське, значить все повинно бути по-григоріанськи, щоб не колотити людям там в головах, що одні так, другі так, то повинно бути одинаковий календар.
Календарне оновлення покликане зробити життя зручнішим, пояснює Марія Майороші. Зокрема, спираючись на звернення Антала Папа, тодішнього єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії.
Він говорить про те, що ми користуємося наразі, тобто в житті і тоді, і тепер ми користуємося вже якби григоріанським календарем вже давно, так? Ще шістнадцятого століття. Відповідно, він говорить про те, що дуже зручно буде користуватися і у церковних святах тим самим календарем. Це по-перше. По-друге, він так само говорить про те, що більшість, ну на той момент, так ми говоримо про початок ХХ століття, що більшість краян святкує Ну, він там посилається на римокатоликів, на реформатів, так і так далі, що вони святкують, ну, вже давно за григоріанським календарем і так само закликає до сопричастя зі своїми, скажімо так, алтарними братами.
Святкувати разом означає масштабніше проживати ту чи іншу радість. Про це теж згадано у зверненні.
Коли святкують пасхальні свята разом, тобто ми знаємо, що є такі дати, коли вони співпадають, що наскільки це приємно. Тобто він каже, що як приємно, коли от ми йдемо і всі разом церкви співають, хвалять Бога, прославляють і так далі. І він так само якби говорить, що якщо ми радіємо так само Великодню разом, то ми можемо так само радіти іншим святам разом.
У своєму зверненні Антал Пап також подав міні-версію календаря щодо головних змін у святкуваннях.
Він тут, наприклад, описує, що як ми будемо по-новому, ну вони <laughs> в той час, як вони будуть святкувати по-новому свята. Відповідно, от бачите, наприклад, народження Діви Марії, так? Тобто ми знаємо всі, що це є дата двадцять перше вересня по юліанському календарю, тут вона вписана восьме вересня.
Звернення було видане в травні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, а в червні підписано документ про перехід на григоріанський календар. Хоч було зазначено, що вся обрядовість залишається і змінюються тільки дати, але тоді реформу суспільство не прийняло.
Особливо духовенство тоді в той час чинило певний опір, тому що, скажімо так, краяни в той час дуже були залежні від думки свого священика, і наскільки він доніс це до своєї парафії, настільки воно і запрацювало. Але більшість, скажімо, священнослужителів були проти тієї календарної реформи. Священики посилаються на вірян, тобто вони говорять, що вірні не хочуть переходити, їм не подобається. Відповідно, звернення про те, щоб календарну реформу відмінити, були постійно. І все ж таки під тиском він відмінив цю реформу буквально через два роки. Тобто вже в листопаді, десятого листопада вісімнадцятого року він цю календарну реформу відмінив і повернувся знову ж таки до юліанського календаря.
А ось нині суспільство навпаки за перехід на григоріанський календар і навіть саме ініціювало такий процес.
тисячу п'ятсот років майже, як був введений григоріанський календар святішим отцем Григорієм. І з того часу церква все дедалі переконувалася, що це є правильний календар григоріанський. Але багато попиток було так, що перейти, все неудачно проходили. У нас тепер роки майже три людство так запалилося, наші вірники, вірніше, Мукачівська греко-католицька єпархія запалилися тим, щоб як же Європа живе одним календарем, ми живемо іншим календарем. Усі церкви майже на григоріанському, окрім Росії, України, Білорусі.
У Мукачівській греко-католицькій єпархії проводили численні обговорення, а в кожній парафії – голосування, аби якомога краще вивчити настрої людей. Майже дев'яносто п'ять відсотків вірників Мукачівської греко-католицької єпархії підтримали таке рішення. Про це зазначено і в пастирському листі преосвященного владики Ніла з приводу переходу на григоріанський календар. Віряни, власне, Хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору теж великим відсотком підтримали реформу, каже настоятель храму.
дев'яносто вісім відсотків і там і три десятих, майже це є той момент, він дуже відповідальний, тому що цей час увійде в історії церкви на всі часи. Ті списки, які збереглися, вони будуть зберігатися і багато-багато років всім поколінням, і там будуть бачити, така-то людина дійсно поставила свій хрестик, що вона згідна з переходом на новий календар, священники всі.
Як зазначено в нинішньому зверненні єпископа, цю новизну і цей заклик в нашому церковному житті не називаємо реформою, а радше оновленням, до якого прагнуло багато поколінь наших священників та вірників.